Друзі, вітаю! Хочу почати з шокуючого запитання, так може здатися. Чи були учні Ісуса Христа серед тих людей, які вигукували «розіпни» щодо долі Ісуса Христа? Взагалі, хто ставав учнями Ісуса Христа і чому ці люди ставали учнями Ісуса Христа? Чому вони хотіли навчитися у Ісуса Христа? І чи завжди вони залишалися з Ісусом Христом, чи були ті, які залишали Ісуса Христа? Саме на ці запитання ми з вами будемо відповідати сьогодні. І ці запитання, вони дуже сучасні, ці запитання, вони дуже особисті, тому що насправді ми будемо говорити не тільки про учнів Ісуса Христа, ми будемо говорити про себе. Чи є я учнем Ісуса Христа? Серед яких учнів Ісуса Христа я знаходжуся? Тож починаємо читати Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 12 по 20 вірш. Сталося тими днями, що він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами, Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова Івана, Пилипа і Вартоломія, Матфія й Хому, Якова Алфеєвого й Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із Приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його й зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити. Тож, хто ставав учнями Ісуса Христа і взагалі, хто ці люди, які були учнями Ісуса Христа? Ми з вами прочитали, що Ісус Христос дуже часто звертався саме до своїх учнів і говорив певні свої слова, проповідував, навчав саме своїх учнів. Тож сьогодні ми з вами скажемо, якими були учні Ісуса Христа, хто був учнями Ісуса Христа, хто не був учнями Ісуса Христа, а запитання буде дуже особистим, серед яких людей є я. Чи я є учнем і ученицею Ісуса Христа? Чому я навчаюся у Ісуса Христа? Чи я є учнем Ісуса Христа? Я вважаю себе ученицею Ісуса Христа. А може, нічому і не навчаюся у Ісуса Христа? Тож всі люди, які слідували за Ісусом Христом, вони поділяються на дві величезних групи людей. Це ті люди, які не були учнями Ісуса Христа, тобто не учні Ісуса Христа. І люди, які ставали учнями Ісуса Христа. Саме про цих людей ми і прочитали в цьому уривку. Ми прочитали, що дуже багато людей сходилося до Ісуса Христа, щоб зцілитися, щоб доторкнутися до Нього, щоб оздоровитися. Ми прочитали, що це були люди з Юдеї, це були євреї етнічні. Ми також прочитали, що це були язичники з приморських Тиру та Сидону. Це язичницькі міста. І люди сходилися до Ісуса Христа, тому що служіння Ісуса Христа, тому що доброта Ісуса Христа, тому що сила Царства Божого, яку являв Ісуса Христа, вона була просто вражаюча, вона була неймовірною. І служіння Ісуса Христа, воно було надзвичайно потужним. Тож люди сходилися і хотіли слухати Ісуса Христа, і хотіли оздоровлятися у Ісуса Христа, і хотіли, щоб Ісус Христос зцілював і навіть воскрішав їхніх родичів. Але ж багато з цих людей, вони не ставали учнями Ісуса Христа. Тобто вони зцілювалися у Ісуса Христа, вони отримували доброту Ісуса Христа, вони на своєму досвіді мали милосердя Ісуса Христа, вони сприймали милосердя Ісуса Христа, на них виливалося милосердя Ісуса Христа. Вони слухали проповіді Ісуса Христа, вони навіть задавали Ісусу Христу запитання, наприклад, фарисеї, наприклад, книжники і інші люди. Але ж вони не ставали учнями Ісуса Христа, тому що вони не хотіли навчатися Ісуса Христа, тому що те, чому навчав Ісус Христос, для них здавалося не таким вже і потрібним для їхнього життя. Але ж були люди, які ставали учнями Ісуса Христа. Вони бачили в Ісусі Христі не тільки проповідника, не тільки ту людину, яка зцілювала, вони бачили в Ісусі Христі когось більшого і хотіли б навчатися у Ісуса Христа глибше. І дуже часто ми з вами так думаємо, що учні Ісуса Христа – це ті люди, які завжди були з Ісусом Христом, які приходили до Ісуса Христа, ставали Його учнями і залишалися, як ми б сьогодні сказали, християнами назавжди. Але ж коли ми з вами читаємо Слово Боже, то ми можемо з подивом виявити, що серед учнів Ісуса Христа були учні, які були учнями Ісуса Христа тільки до певного моменту слідування за Ісусом Христом. Не всі учні Ісуса Христа ставали учнями Ісуса Христа назавжди. Якщо б ми сказали сьогодні більш конкретно, не всі вони ставали християнами і не всі вони були спасенними людьми. Тож, коли ми з вами кажемо саме про учнів Ісуса Христа, ми можемо сказати, що серед учнів Ісуса Христа були люди, які проходили з Ісусом Христом саме як учні Ісуса Христа певний короткий час і залишали Ісуса Христа, переставали бути учнями Ісуса Христа. Вони могли знову приходити слухати проповіді Ісуса Христа, знову отримувати милосердя Ісуса Христа, знову мати в своєму житті прояв Царства Божого і дотик неймовірної сили Царства Божого, але вони переставали бути учнями Ісуса Христа. Були серед учнів Ісуса Христа ті люди, які проходили довший шлях за Ісусом Христом. Довший час вони були з Ісусом Христом, вони сприймали себе як учнів Ісуса Христа, інші люди сприймали їх як учнів Ісуса Христа. Але ж вони також залишали Ісуса Христа.
І це дивовижно. Один з таких випадків ми читаємо в Євангелії від Іоанна 6 розділі, коли Ісус Христос проповідує, і учні Ісуса Христа починають залишати Ісуса Христа. Бо те, що проповідує Ісус Христос, те, що каже Ісус Христос, про те, що Він є хлібом життя, вони не можуть сприйняти. Це для них дуже радикально. Вони, скажімо так, не на це погоджувалися, коли ставали учнями Ісуса Христа. І вони залишають Ісуса Христа. Хоча там прямо так і написано, ми будемо читати цей уривок в подальших відео, тож запрошую вас продовжувати читати разом Євангеліє від Луки і інші Євангелії, Слово Боже. Ісус Христос там їх і називає їх учнями своїми. І там написано, що Він звернувся до учнів своїх і запитав їх, чи хочете і ви залишити мене? І написано, що інші учні залишили Ісуса Христа. Тож були такі учні, що проходили з Ісусом Христом певний шлях, короткий чи довгий, але залишали Ісуса Христа. А були такі учні Ісуса Христа, які ставали учнями Ісуса Христа назавжди, які ніколи вже не залишали Ісуса Христа, які ставали учнями Ісуса Христа назавжди. І про таких людей ми, звісно, можемо з повною впевненістю сказати, що вони є спасенними людьми, що вони є християнами. Серед цих учнів, які залишалися з Ісусом Христом назавжди, були ті люди, які прямо слідували за Ісусом Христом протягом Його земного служіння, земного життя, які були постійно з Ісусом Христом. А були такі учні Ісуса Христа, як на кшталт, наприклад, Лазар і його родина, його сестри Марта та Марія. Вони продовжували жити в своєму місті, вони продовжували жити в своєму домі, але вони були учнями Ісуса Христа. Вони слідували за Ісусом Христом не своїми ногами, не завжди своїми ногами, але завжди своїм серцем. Вони були учнями Ісуса Христа, вони слухали Ісуса Христа саме як Сина Божого і навчалися у Ісуса Христа саме як у Сина Божого. Тобто серед усіх учнів Ісуса Христа, які назавжди залишалися з Ісусом Христом, були ті, які слідували за Ним постійно, і вони були постійно поряд з Ісусом Христом. А були ті, які продовжували жити в своїх домівках, в своїх селищах, але вони були учнями Ісуса Христа. Також ми маємо сказати, що серед учнів Ісуса Христа були відверті зрадники, були люди, які відверто, ліцемірно слідували за Ісусом Христом. Тут ми можемо з вами сказати, що найкращий, або точніше сказати, найгірший приклад – це Іуда Іскаріотський, про якого ми прочитали в нашому уривку. Він від початку був людиною, яка нещиро слідувала за Ісусом Христом. Він від початку з підозрою ставився до Ісуса Христа. Він від початку не віддав своє серце Ісусу Христу і не любив Ісуса Христа, але він був не тільки учнем Ісуса Христа, він був і апостолом Ісуса Христа до певного часу в своєму житті.
І тут ми маємо ще зазначити певні речі щодо слідування за Ісусом Христом, щодо учнівства у Ісуса Христа. Перше, чи розуміли люди, які слідували за Ісусом Христом, що вони слідують до певної межі за Ісусом Христом? Що є певна червона лінія, як ми б сьогодні сказали, після якої вони перестануть слідувати за Ісусом Христом? Чи вони свідомо починали слідувати за Ісусом Христом, говорячи собі, я буду слідувати за Ісусом Христом до певного моменту. От якщо Ісус Христос буде робити оте, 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 я буду за ним слідувати. Якщо Ісус Христос буде вже щось говорити таке, що не вміщується в мій розум, в моє серце, я перестану слідувати за Ісусом Христом. Це запитання скоріше для роздумів. Ми можемо з вами сказати, що досліджуючи людей, які слідували за Ісусом Христом, читаючи про них в Слові Божому, ми можемо сказати, що були люди і такі, і такі. Були люди, і я думаю, що їх було більшість, які починали слідувати за Ісусом Христом, думаючи, що вони назавжди почали слідувати за Ісусом Христом. В такому захваті, в радості вони починали слідувати за Ісусом Христом, очікуючи, що слідування за Ісусом Христом буде надзвичайним таким вау в їхньому житті. Але коли траплялося не так, це був виклик для їхнього життя, це, можна сказати, був такий кризис їхнього слідування за Ісусом Христом. І багато з них залишали слідувати за Ісусом Христом, тому що те, що говорив Ісус Христос, те, чого вартувало слідувати за Ісусом Христом, було такою ціною, яку вони були не згодні платити. Ісус Христос не вартував того, щоб учнівство у нього для них коштувало такої ціни. І ми знаємо таких людей. Були й такі люди, які на початку свого слідування за Ісусом Христом свідомо говорили собі, що я починаю слідувати за Ісусом Христом, я починаю бути учнем чи ученицею Ісуса Христа, але подивимося, що з цього вийде. Я взагалі не слідую за Ісусом Христом так, щоб присвятити Йому своє життя до кінця. Подивимося, що з цього буде. І принаймні одну людину таку ми знаємо, це вже згаданий нами Іуда Іскаріотський. І кризисні моменти в житті таких людей, вони визначали, чого вартує їх слідування за Ісусом Христом. Кризисні моменти, вони наступали, коли Ісус Христос, коли життя Ісуса Христа, коли проповідь Ісуса Христа, коли те, чому треба було навчитися Ісуса Христа, воно виходило за межі очікуваного. Воно виходило за межі такого життя, коли можна було залишитися при своєму старому житті і при цьому ще слідувати за Ісусом Христом. Тож сьогодні для нас з вами, коли ми читаємо цей уривок, коли ми розмірковуємо над цим уривком, коли ми розмірковуємо над тими людьми, які були учнями Ісуса Христа тимчасово, довгий строк, але все ж таки певний час і не залишалися учнями Ісуса Христа, а також над тима людьми, які залишилися учнями Ісуса Христа назавжди.
Що вони побачили в Ісусі Христі? Чому вони навчалися у Ісуса Христа? Чому вони платили цю ціну? Чому Ісус Христос для них вартував того, щоб присвятити усе своє життя Ісусу Христу і змінити усе своє життя для того, щоб стати учнем Ісуса Христа? Всі ці запитання, вони сьогодні дуже актуальні для кожного з нас. Всі ці факти щодо життя учнів Ісуса Христа, вони сьогодні лунають запитанням до життя кожного з нас. Хто я по відношенню до Ісуса Христа? Чи я просто слухач? Чи я людина, яка споживає Божу благодать? Чи я людина, яка споживає сили Царства Божого, силу Царства Божого, силу майбутнього, прийдешнього Царства Божого? Саме такі люди були серед тих, що слідували за Ісусом Христом. Чи я є учнем або ученицею Ісуса Христа? І тут постає ще складніше запитання: на певний час чи назавжди? Чи будуть такі кризиси в моєму житті, коли я скажу «ні, я далі за Христом не піду»? Чи зараз є в моєму житті такі моменти, які визначають, що я насправді не навчаюся Ісуса Христа? Може, я вважаю себе ученицею Ісуса Христа, але питання, чому я навчаюся Ісуса Христа? У кого я навчаюся більше, ніж в Ісуса Христа? Чому я навчаюся в Ісуса Христа як причину? Чому я навчаюся у Ісуса Христа? І чому я навчаюся як предмет навчання у Ісуса Христа? Це надзвичайно важливі запитання, тому що ми прочитали, що певні слова Ісуса Христа, певна проповідь Ісуса Христа, певні таємниці Царства Божого і взагалі така сімейна розмова, вона відбувалася між Ісусом Христом та тима Його учнями, які назавжди ставали учнями Ісуса Христа, які бачили в Ісусі Христі не просто проповідника, не просто психолога, не просто людину, яка може покращити їхнє життя та вирішити певні їхні проблеми, а Сина Божого, який приніс інше життя в цей світ, який приніс спасіння від Божого гніву, який приніс Царство Боже на цю землю. І шокуюче запитання, з якого ми з вами починали, чи були учні Ісуса Христа серед людей, які кричали, підбурені іншими людьми, які бажали смерті Ісуса Христа, розіпни щодо Ісуса Христа, який був вже звинувачений на смерть. Ми можемо сказати так, серед цих людей були ті учні Ісуса Христа, які якийсь час слідували за Ісусом Христом. Може, дуже короткий, а може і тривалий, але певний час. А потім залишали Ісуса Христа, бо Ісус Христос не вміщувався в їхнє незмінене серце, а змінювати своє серце, щоб Ісус Христос вмістився в їхнє серце, вони не хотіли. І я думаю, що це шокуюча відповідь. Вона сьогодні кидає виклик кожному з нас.
щоб ми дуже свідомо, дуже серйозно і дуже глибоко ставилися до учнівства у Ісуса Христа. Не тільки вважали себе учнями Ісуса Христа, а насправді були учнями Ісуса Христа, які послідували за Ісусом Христом не на певний час, а назавжди. Бо тільки ті люди, які послідували за Ісусом Христом назавжди, вони будуть в Царстві Божому. Саме для цього ми з вами і читаємо разом Слово Боже, для того, щоб поглиблюватися в розуміння Слова Божого, для того, щоб постать Ісуса Христа перед нашими серцями, перед нашими очима, вона поставала з кожним разом все більш потужнішою, все більш свідомо, все більш прекрасною, тому що ми не можемо з вами перебільшити знання про Ісуса Христа. Ісус Христос прекрасний, і Він вартує того, щоб пізнавати Його щоденно. Це і є хліб нашого життя. Тож радо прошу доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, також коментувати ці відео, ділитися цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей дізнавалося про Ісуса Христа, чуло про Ісуса Христа і взагалі читало Слово Боже, щоб Дух Святий і Богодухновенне Слово Боже торкалося б якомога більшої кількості людських сердець. Нехай Господь благословляє кожного з вас.